Церква Христова, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що вас Бог дуже сильно любить? Знаєте, слава Богу, ви мені спростили роботу, мені не прийдеться вас цьому переконувати. Я думаю, що кожен з вас у своєму серці переконані в тому, і не переконані просто на словах, чи не переконані просто, бо вас так проповідник вже, можливо, не одну неділю, чи не один рік переконує, щоб все ж таки переконати, що вас Бог дуже сильно любить. Але я впевнений, що кожен з нас, ми переконалися з власного досвіду, переконалися з власного життя, з кожного нашого буденного дня ми бачимо і переконуємось дедалі більше і більше, що Бог нас дуже сильно любить. І це є дуже добре, тому що ми живемо в такий час, в якому є дуже багато негативної інформації. І ця негативна інформація, вона направлена на те, щоб руйнувати віру, вона направлена на те, щоб розчаровувати людей, вона направлена на те, щоб кидати темну тінь на Бога, але для нас, віруючих, в нас є інша основа і не інформація, яку сьогодні нам пропонує світ. В нас є Бог, який постійно в наше серце свідкує про те, що ми є сини і дочки Господні. Я читаю Слово Господнє. Це є об'явлення Івана Богослова, 3 розділ із 14 вірша. Але передісторія цієї проповіді була такою. Одного недільного вечора, перед тим, як лягати спати, верніше, я вже ліг спати, і від мене пішов сон. І знаєте, коли я лежав от над цим текстом, я помітив по собі, що я давно не роздумав і я не читав його. Але коли я лежав, ви знаєте, до мене почали приходити думки, розуміння цього тексту. І що саме цікаво, я побачив, що вони приходили до мене не в традиційному такому погляді, як ми звикли це бачити. І я побачив один такий момент, що за 5 хвилин до мене прийшла вся проповідь, і я був готовий вже її проповідувати. І сьогодні, ви знаєте, я хочу з вами поділитися, і хочу, щоб дійсно це слово, яке Бог, я вірю, положив мені на серце, воно справді нас благословило, і воно просвітило певні моменти нашого життя, які потрібно просвітити, які потрібно вивести на світло, для того, щоб наше життя, воно стало ще більш благословенне, ще більш, знаєте, наповнене Божої благодаті. Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, з 14 вірша. А до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий, не гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в огні перечищеного, щоби збагатитись, і білу одежу, щоби затягтися, щоб ганьби наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю, і картаю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та й стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Здебільшого, коли ми чули цей текст, або навіть, скажімо так, коли ми читали послання до самих церков, ми доволі часто чули коментарі, які, можливо, ще дуже-дуже давно поставили богослови, що умовно життя церкви, воно поділено на 7 періодів, і ми з вами живемо в період Лаодикійської церкви. Але як кожна людина має свою думку, і ця думка має право на життя, я думаю, серед вас, можливо, є теж такі люди, що ми можемо з цим не погоджуватися. Тому що, знаєте, коли я подивився і я побачив, як мені це відкрив Бог, я побачив, що цей період, чи цей стан, в якому була Лаодикійська церква, він завжди був в церкві тою чи більшою чи меншою мірою виражений на протязі історії усієї церкви. І ми зараз про це побачимо. Доволі часто, коли ми чули, знаєте, проповідь саме про Лаодикійську церкву, для нас це могло звучати як якась страшилка, що ми є холодні, що Христос нас виплюнув з своїх уст, Він з нами не хоче мати ніякого діла, Він за дверима, і воно виглядало так, знаєте, дуже страшно і дуже безнадійно. Але насправді, коли говорить Христос, Він ніколи не говорить, щоб людину залякати. Коли говорить Христос, Він ніколи не говорить, щоб людину завести в тупік чи запутати. Це інколи ми з вами, люди, не розібравшись, а беремось радити якійсь людині, замість того, щоб її розпутати, ми що робимо? Ще більше її запутаємо. І інколи дав би Бог, щоб, знаєте, таких порадників не було, як Йов називає своїх друзів, жалкі потішителі. Вони прийшли, вони хотіли потішити Йова, а замість того ще більше на нього нагнали якоїсь туги. І тому, коли говорить Господь, Він ніколи не запутує людини. Господь завжди говорить конкретно, Господь завжди говорить чітко, завжди говорить зрозуміло для того, щоб коли людина є в темряві, її вивести на світло. Для того, коли людина запуталась в якихось, знаєте, життєвих ситуаціях і не знає, що й робити, розпутати оцей клубок проблем і показати вихід. Отакий є наш Господь. І ми прочитали доволі цікавий текст, і він говорить про те, що церква Христова, вона може бути в трьох станах. Холодний, гарячий або теплий. Ми бачимо, що Церква в Лаодикії, вона була в літеплому стані. Ми бачимо, що цей стан Христос його не схвалював, і те послання, яке Він послав через Івана Богослова, воно було націлене на те, щоб ту церкву, а потім, можливо, якісь інші церкви, які будуть попадати в подібний стан, або окремі особистості, їх вивести з цього стану, щоб Христос був не за дверима, а всередині. Отож, ми бачимо три стани – холодний, гарячий і літеплий. І ми бачимо, що літеплий з цих трьох, він Христом визначений як найгірший. Тому що він каже, о, якби ти був хоча б холодний, або хоча б гарячий, а якщо ти літеплий, то з тобою проблема. Як можна досягнути літеплого стану? Літеплого стану можна досягнути трьома способами. Це підігріти холодне, остудити гаряче. І третій спосіб – це змішати два докупи. Гаряче і холодне. І получимо літеплий стан. І ви знаєте, коли я тоді, от той вечір я лежав, і коли Бог говорив до мого серця, Бог мені показав, що літеплий стан в даній церкві, чи в моєму, чи в вашому, чи в житті якоїсь іншої церкви, воно може настати тоді, коли змішується холодне і гаряче. Чому Бог сказав, що якби ти був холодний або якби ти був гарячий, все би могло бути нормально. Але через те, що ти теплий, з тобою проблема. Тому що холодне і гаряче воно прийшло від Бога, а літепле це вже взяли люди і самі його сотворили. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, Бог говорить такі слова, що закон прийшов через Мойсея. Але автором закону хто був? Бог, так? Але благодать і істина прийшла через Ісуса Христа, і ми знаємо, що автором благодаті теж був Бог. Третього стану ми не бачимо. Є або закон, є або благодать. Але в даному тексті ми бачимо третій стан. І цей третій стан говорить про те, що Христос, Він не в моєму серці, але Він за дверима мого серця. Чому? Тому що те, що починає творити людина, те, що починає докупи ліпити людина, воно доволі часто витісняє Христа з нашого серця. І в даному випадку ми бачимо, що люди, вони взяли закон і благодать і зліпили їх докупи. І ви знаєте, це не новинка. Якщо ми подивимось на послання апостола Павла, ми побачимо в посланні до Галатів дуже чітку таку картину. Апостол прийшов в галатійську місцевість, проповідав Ісуса Христа, того, якого йому відкрив Христос.
Люди його слухали, люди повірили, люди прийняли благодать, люди прийняли Христа і почали собі жити спокійно в тому, що їм передав апостол Павло. Але Павло не міг вічно залишатися в Галатійській церкві. Павло пішов засновувати інші церкви. І на місце Павла прийшли інші браття. Зауважте, це прийшли браття, це не прийшли люди взагалі якісь ліві, які не мали до церкви ніякого відношення. Але це були люди із юдеїв. Це були люди, які, окрім Ісуса Христа, вони ще сповідували юдейський закон. І коли вони прийшли, вони почали вчити трішки інакше. Вони говорили, Христос – це добре, благодать – це прекрасно, спасіння без діл – це взагалі чудесно. Але якщо ви не будете виконувати закону, якщо ви не будете обрізуватись і так далі, то ви не спасетеся. Таким чином, знаєте, породили смуту в церкві в Галатії, що взагалі і призвело до того, що апостол Павло написав оце послання. Тому що коли він пішов, церква була радісна, церква була піднесена, церква була повна Божої благодаті, повна слави Ісуса Христа, повна чудес. Но коли прийшли люди і вони почали змішувати те, чого не можна змішувати, в церкву прийшли проблеми. Через то апостол Павло, він пише таке жорстке послання і навіть вживає такі жорсткі слова: «О, ви нерозумні галати, розпочавши духом, закінчуєте тепер тілом». І тому, знаєте, Господь, Він показує мені і вам, Він показує моєму і вашому серці, на що я і ви, ми повинні поставити свої акценти. В якому стані нас хоче бачити Ісус Христос. І тому Він говорить: о, якби ти був холодний. Що мається на увазі холодний? Це те, що було колись. Або якби ти був гарячий, що мається на увазі гарячий, це те, що є сьогодні. Але те, що ти є теплий, ти змішав одне з другим, з тобою проблема. Чому? Тому що закон і благодать їх не можна змішувати. Закон, він мав свій час. Закон, він мав свій термін. Закон мав свій початок. І коли написано, прийшов Ісус Христос і Він помер, дія закону закінчилася. Все. Апостол Павло так і пише, що кінець закону Христос на спасіння кожному, хто вірує. Ми розуміємо сьогодні, що ми з вами не сповідуємо чи не маємо відношення якби до класичного юдейського закону. Але ви знаєте, є принципи, які залишилися. Є принципи, які просто прийшли в християнство. Є принципи, які просто прийшли в життя навіть не просто якоїсь конфесії, а багатьох конфесій. І вони, знаєте, стали частиною них, що послужило великою проблемою. В чим був принцип закону? Принцип закону полягав в тому, Бог каже, що ти маєш спочатку дещо зробити. Ти маєш послухати, ти маєш виконати, ти маєш все виконати, а пізніше я до тебе буду відноситись добре. Принцип благодаті, він інакший. Коли ми читаємо послання до Ефесян, то принцип благодаті говорить наступне, що ти спасений не з діл для того, щоб ти не хвалився. Тобто Бог тебе спасає не тому, що ти щось зробив. Бог тебе милує не тому, що ти щось зробив. Бог тебе благословляє не тому, що ти це заробив. А Бог до тебе добрий, тому що Він тебе любить. Бог до тебе добрий, тому що ти для нього дорогий. Бог для тебе добрий, тому що Він за тебе віддав свого Сина Ісуса Христа, і тим самим Він показав, як високо Він тебе оцінив, як високо Він тобою дорожить. Звичайно, можна подумати, що благодать, вона виключає діла. Ні, ні в якому разі. Але ви знаєте, коли по закону ти мусив заслужити Божу доброту. По закону ти мусив заслужити Божу любов. По закону ти мав наробити ряд діл, щоб Бог звернув на тебе свою увагу. Це був принцип закону. Але принцип благодаті, Бог перший звернув на тебе твою увагу. Пише апостол Павло, що коли ми були ще грішниками, коли ми взагалі не шукали уваги Божої, коли ми взагалі не мали ніякого відношення до Бога, наше серце навпаки не бігло, а тікало від Бога. Бог звернув на нас увагу. Бог просто сконцентрував на нас свою увагу і поставив для себе за ціль взяти і спасти мене і вас. Оце є принцип благодаті, що ми не заслуговуємо Божої любові. Він і так нас досконало любить. Ми не заслуговуємо Божої доброти. Він і так нас досконало добрий до нас. А те, що ми робимо добрі діла, це говорить про те, що моя і ваша природа є змінена. Це говорить про те, що я і ви, ми є нове творіння, і як каже Ісус Христос, це творіння, воно народжене від Духа Божого. Як ми були грішниками, чинили грішні діла, так само, коли ми стали праведниками, ми почали робити праведні діла. Навіщо тоді Бог дав євреям закон? Тому що євреї були раби. З рабами інакше не можна було. Для дітей закону не потрібно. Тому що коли ти народжуєшся дитиною, міняється твоя суть і міняється твоя середина, і ти не можеш жити, не хочучи робити добра. Ти не можеш жити і не робити добра, тому що це твоя природа, це твоя середина. Тебе таким сотворив Ісус Христос. І тому Ісус Христос, Він говорить, о, коли б ти був гарячий, або коли б ти був холодний. Ви знаєте, були люди, які намагалися по закону досягнути праведності, по закону показати Богові, що вони можуть бути праведниками. Ну була одна проблема. Для того, щоб по закону бути праведним, потрібно виконати весь закон. Потрібно виконати все до останньої букви, що фактично не було під силу людині. І Бог не ставив собі за ціль, щоб люди досягнули законом праведності. Бог поставив собі за ціль, щоб це дати людям, і навпаки люди зрозуміли, що вони не можуть досягнути праведності законом. Вони зрозуміли, що їм потрібен Спаситель. Вони зрозуміли, що їм потрібен Христос.
І знаєте, в розумінні цього, коли прийде Христос, вони могли Його легко прийняти. І тому Ісус Христос, Він бажає, щоб я і ви, ми дійсно не були людьми літеплими, які намагаються в собі поєднати одне і друге, які намагаються в собі, знаєте, перейняти оцей принцип, який принесли до Галатійської церкви. Бог тебе спас, Бог тебе врятував, Бог тебе помилував, але це ще не все. Це ще не все. Багато ще що залежить від тебе, багато що ти мусиш зробити, якби додати до жертви Ісуса Христа, якби показуючи тим, що те, що зробив Христос, воно недосконале. Те, що зробив Христос, воно не завершене. Те, що зробив Христос, воно не докінчене. І те, що ми бачимо в посланні до Галатів, там була така проблема. Там прийшли люди, і вони приносили таке вчення, тим самим вони сіяли смуту. Тим самим вони сіяли розчарування у багатьох людей. Тут вони думали, що вони спасені, але прийшли інші, і вони проповідували про те, що їм треба ще щось доробляти, їм треба ще щось виконувати, щоб отримати те, що і так Христос в їхнє життя приніс по своїй великій милості і своїй великій благодаті. І тому Ісус Христос, Він говорить на перший погляд такі, знаєте, якби жорсткі слова. А що ти літеплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Ми з вами знаємо прекрасно, що церква Ісуса, кожен з нас, ми є в Христі. Ми сьогодні себе не розділяємо з Христом. Коли ми повірили в Ісуса Христа, ми є в Христі, Христос в нас. Тобто є, знаєте, цей союз, є ця спільність. І тут якби Христос говорить такі, знаєте, жорсткі слова. Якщо ти літеплий, я тебе виплюну з своїх уст. Чому ти так, Христос, говориш? Знову ж таки, коли ми повертаємось до послання до Галатів, апостол Павло пише до тих самих віруючих, яким він так і говорить, що ви, що хочете оправдуватись законом, він говорить такі слова, ви відпали від Христа і ви відпали від благодаті. Він говорить це до віруючих, він говорить це до тих, хто одного разу повірив в Ісуса. Це не говорить, що вони втратили спасіння, а це говорить про те, що вони в цьому земному житті залишилися сам на сам з цими проблемами. Залишилися сам на сам з цими проблемами. Бо подивіться, яку характеристику дає апостол Павло отим людям. Бо ти кажеш, я багатий, і збагатів, і не потребую нічого. Подивіться, люди, які покладаються на свої діла, які кажуть, я все зроблю для того, щоб Бог мене помітив, вони кажуть, я збагатів, я досягнув, я до чогось прийшов. Ви знаєте, такий стан породжує самовпевненість, такий стан він породжує гордість, такий стан він породжує покладання не на Христа, а на свої діла. А ми читаємо послання до Ефесян, що ми спасені не з діл. Для чого? Щоби ніхто не хвалився.
Бо якщо, знаєте, в нашому спасінні фігурує хоча б одне моє діло, я прийду на небо і скажу: Христос, я тобі допоміг. Я буду хвалитися. Це буде породжувати в мені самовпевненість. Ми такі люди. Якщо, знаєте, в тому, що Бог до мене добрий, фігурує хоча б одне моє добре діло, я буду говорити в своєму серці. Я не можу, може, не буду говорити на загал, але буду казати, я це заслужив. Я все ж таки більше за нього молився. Я все ж таки більше постив. Я все ж таки частіше зібрання відвідав. Я все ж таки більше читав. І це все є прекрасно, коли ми це робимо. Але це є не заслуга того, що Христос добрий до нас. Це є якби прояв моєї праведності. Це є прояв мого духовного життя. Це є прояв мого внутрішнього народженого чоловіка. А все це все те, що я роблю. А те, що Христос проявляє до мене свою доброту, свою милість і любов, це тому, що Він просто цього так захотів, як ми чули сьогодні в своїй суверенній волі. Тому, знаєте, коли десь ми дивимося на себе і бачимо, що в нашому серці, знаєте, закрадаються такі речі, що Бог мене благословляє, бо, і ми починаємо перелічувати, то, знаєте, ми можемо бути в стані тих людей, які думають про себе. Я багатий, я збагатів. Десь в наше серце може закрадатися гордість, десь в наше серце може закрадатися якась самовпевненість, десь в наше серце, знаєте, може закрадатися якесь самозвеличування. А коли в нашому серці є самозвеличування, знаєте, що воно породить? Воно породить приниження тих братів, які, можливо, менш благословені, тих сестер, які, можливо, менш благословені. Ми почнемо звисока на них дивитися, ми почнемо скоса на них дивитися, ми почнемо себе підносити в власних очах, а їх принижувати в наших очах. І тому Ісус Христос каже: раджу тобі купити в мене. Ісус Христос, Він завжди хотів перевести погляд людини з себе і своїх досягнень на нього. Ісус Христос завжди хоче, щоб мій і ваш погляд, він був на Христі, щоб ми не думали, що я цього досягнув. А ми розуміли, що все, що я маю, для мене це досягнув Христос. Щоб ми розуміли, що не я до цього дійшов. А якщо я до цього дійшов, то мене привів Ісус Христос. Щоб ми розуміли не те, що я вже нічого не потребую і нікого не потребую. Я потребую Христа, я потребую церкви. І ви знаєте, таке розуміння навпаки допоможе нам смиритися і знищити всяку самовпевненість, яка не від Бога, яка від цього світу. Знаєте, в цьому світі люди хваляться досягненнями, в цьому світі люди хваляться силою волі, в цьому світі люди хваляться, знаєте, такими психологічними моментами, що я зможу, я досягну, я прийду. Церква Ісуса таким не хвалиться. Церква Ісуса хвалиться Господом. Увага церкви Ісуса, вона прикута до Господа і до Його жертви. Чому апостол Павло він говорить, що слово про хрест – це є сила Божа для нас, які спасаємося. Чому це є сила Божа? Тому що там відбулася Робота Ісуса. Абсолютно досконала, звершена повністю робота Ісуса, де мені і вам, людям, не потрібно нічого додавати, а приймати у цю праведність і продовжувати вже жити, як праведні люди, народжені від Духа Божого. І Христос говорить далі, і Він пояснює, чому Він вживає таку жорстку мову. Він каже, кого я люблю, того докоряю і картаю того. Будь же ревний і покайся. Христос пояснює, чому Він вживає таку жорстку мову. Він пояснює це тим, що це є елемент любові. Це є елемент любові. Ви знаєте, деколи, я думаю, що батьки, які мають дітей, якщо ви хочете, щоб діти на вас звернули увагу, бо деколи ми говоримо, а діти у нас на нас не реагують. Ми говоримо раз, ми говоримо два, ми говоримо три, а четвертий як крикнули, все. Реакція є. От тут щось подібне. Знаєте, Христос говорив, говорив, говорив. А деколи ви знаєте, що Христос говорив голосом гучним. І отут Він сказав голосом гучним. І це не був прояв нервозності, це не був прояв того, що ми розгнівили Христа, що в нього терпіння закінчило. Повірте, Христос не такий. То в нас терпіння кінчається, ми починаємо вже голосно говорити до дітей. Головне, щоб кулаком по столі не стукали. Але Ісус Христос, Він говорить голосно для того, що хоче, щоб я і ви його почули. Він каже, будь же ревний і покайся. Доволі часто ми розуміємо слово покаяння в класичному його сенсі. Що я маю на увазі? Це коли ми кажемо до Господа: Господи, прости. Але це скоріше вибачення за якесь неправильно вчинене діло. Але в даному тексті і взагалі, знаєте, в контексті Біблії слово покаяння апостол Павло його розписує в посланні до римлян в 12 розділі. Воно говорить про те, що людині потрібно змінитися відновою її розуму, поміняти її мислення. І для того, щоб людині поміняти своє мислення, для того, щоб Лаодикійська церква поміняла своє мислення, для того, щоб кожен віруючий, хто себе в цьому знаходить, поміняв своє мислення, Бог якраз посилає Слово. Тому що без Божого відкриття, без, знаєте, альтернативної думки на те, в якому стані ти є, ти не зможеш поміняти. Тому що в тебе буде лише одна думка, і в тебе не буде альтернативи, і в тебе не буде інших варіантів. Тому Господь посилає тобі свою альтернативу, що по суті є не альтернативою тому, як ти живеш і як ти розумієш, а що по суті є істиною, І про істину Христос говорить, і ви пізнаєте істину, і ця істина зробить вас свобідними. Оце є істинне покаяння, коли в наш розум, в наше життя приходить істина Ісуса, і вона робить нас свобідними від всякого рабського мишлення, від всякого неправильного мишлення, яке десь, можливо, з якихось джерел, чи, можливо, ми собі так намалювали, чи придумали, воно прийшло і поселилося в нашому серці. Тому Христос, Він посилає Слово, і тільки це Слово, воно має силу змінити мою і вашу середину. Тільки Слово з уст Ісуса Христа, воно має силу допомогти нам змінитися в нашому мисленні. Якщо до цього моменту ми бачили неправильно, почати бачити правильно. Якщо до цього моменту ми не розуміли правильно, почати розуміти правильно. І Христос говорить, якби підсумок цього всього. Ось я стою під дверима і стукаю. Христос стукає. Знаєте, як Христос стукає? Він не стукає буквально так, як ми приходимо до когось під двері і стукаємо. Христос, Він стукає словом. Він стукає своїм словом. І Він продовжує стукати. Він продовжує стукати до нашого серця. І, як я вже сказав сьогодні, Христу терпіння не забракне. Він буде стукати, тому що Він дуже сильно любить. Якщо би любив трошки, повірте, від багатьох дверей він би вже пішов. Але я знаю, він ще сьогодні до багатьох стукає. Він стукає, і його стукіт є терпеливий. Чому? Тому що він не хоче бути за дверима. Те, що придумали люди, воно витісняє Христа з людського серця. Христос може бути тільки там, де є Його, де є те, що приніс Він, а Він приніс благодать і істину, і Він може бути в такому серці. Коли ми щось придумуємо своє чи приймаємо своє, ми тим самим витісняємо Христа з серця. Але Він ніколи не образиться і не піде і скаже, все, я з тобою не буду мати діла. Ні. Якщо навіть ми його витісняємо з свого серця, Він буде стояти за дверима і Він буде стукати. Він буде стукати сьогодні, Він буде стукати завтра, Він буде стукати тиждень, якщо треба, Він буде стукати, якщо треба, ціле життя, але Він буде стукати, тому що інакше Він би не був Христом. Він є Христос, і Він своїм словом буде стукати для того, щоб ти почув Його голос і відчинив свої двері. І Христос туди війшов, і там була вечеря, і там було свято, і там було єднання, і там було благословіння. Такий наш Христос. Коли Він приходить, Він не приходить, щоб насваритися. Коли Він приходить, знаєте, Він не вривається в двері, як би то сказати, з такими нервами, що ти мене так довго не пускав. Це не Христос. Він приходить, бо ти його впустив. Він приходить, бо ти захотів, щоб Він прийшов. Він приходить, тому що ти забажав, щоб Він прийшов. А коли ти не бажаєш, Він буде стукати далі, і Він сам не буде вриватися.
Брати і сестри, давайте ми дійсно будемо тими людьми, які переглядають своє, якби, уявлення, світосприйняття Христа, які розуміють, що Христос – це є особа номер один в нашому житті. Що те, що Він зробив, Він зробив досконало і наших доробіток там не потрібно. А все, що ми робимо, ми запам'ятовуємо це на все своє життя тільки по тій причині, що ми нове творіння в Ісусі Христі. Тільки по тій причині, що Христос прийшов в наше життя і з мертвих зробив живих, і з пропавших зробив потрібних, і з тих, коли ми були комусь не потрібні, Він зробив нас потрібними. Брати і сестри, нехай таке розуміння Євангелії, яке нам пропонує апостол Павло, якому Христос відкрив послання для поган, воно дійсно живе в нашому серці. Воно дозволяє Христу бути в нашому серці. Воно дозволяє Христу панувати в нашому серці. А панування Христове – це завжди благо. Панування Христове – це завжди добро. Панування Христове – це завжди щедрість. Знаєте, Бог ніколи не скупий на благословіння. Бог ніколи не скупий на добро. Інколи ми можемо бути скупі один до одного, до інших людей. Но Бог, Він не є такий. Но Він хоче, щоб моє і ваше серце, воно було відкрите. Щоб в моєму і вашому серці жило правильне розуміння Євангелії, жило правильне сприйняття Ісуса Христа в тому, що Він усе зробив досконало. Нам це потрібно прийняти вірою. Нам це потрібно в цьому укріпитися, в цьому зміцнитися і радіти, і тішитись в тому, що ми маємо такого чудесного, такого сильно люблячого, такого сильно доброго Ісуса Христа, який ніколи мене і вас не залишить. Амінь.